Що, якби вам сказали, що ви можете запустити потужний Linux сервер абсолютно безкоштовно? Назавжди, без жодних зобов'язань. Так, я користуюся ним вже понад 4 роки. І він докорінно змінив правила гри. Це повністю функціональний сервер з 24 гігабайтами оперативної пам'яті, 4 процесорами та 200 гігабайтами сховища, і я не заплатив жодного цента. Дозвольте мені показати вам, як саме я це роблю, щоб ви могли налаштувати його самостійно. Ми всі стикалися з тим моментом, коли закінчуються безкоштовні пробні версії. Ви реєструєтесь в AWS або Google Cloud, користуєтеся перевагами їхнього пробного періоду. Але потім вас обрушують на щомісячну плату, до якої ви не були готові. Це розчаровує, і я був у такій самій ситуації багато років тому. Але під час пошуків альтернативи я натрапив на щось неймовірне: Oracle Cloud. Вони пропонують те, що вони називають завжди безкоштовними ресурсами. І дозвольте мені сказати вам, це не якийсь розбавлений, ледве використовуваний безкоштовний рівень. Це справжня угода. На відміну від безкоштовних пробних версій, термін дії яких з часом закінчується, безкоштовний рівень Oracle є безстроковим. Вони надають вам потужні характеристики: 24 ГБ оперативної пам'яті, 4 процесори та 200 ГБ. Сховища абсолютно безкоштовно, цього більш ніж достатньо для розміщення серверної частини, запуску баз даних або навіть експериментів з більш ресурсомісткими проектами. Він надійний, не має прихованих платежів і ідеально підходить для розробників, яким потрібне стабільне середовище, не спустошуючи гаманець. Я використовував його для особистих проектів, тестування та навіть деяких завдань виробничого рівня, і він ніколи мене не підводив. Отже, як почати? Спочатку перейдіть на сторінку реєстрації oraclecloud.com. Вам знадобиться робоча адреса електронної пошти та кредитна картка для цілей перевірки. Але не хвилюйтеся, з вас не стягуватиметься плата. Заповніть форму реєстрації, підтвердьте свою електронну пошту та надайте свої дані. Це простий процес, а інтерфейс Oracle проведе вас через кожен крок. Після завершення реєстрації ви отримаєте доступ до панелі інструментів Oracle Cloud. Саме тут відбувається диво. А тепер ось де все стає ще краще. Я знаю, що цей процес може здатися трохи складним, якщо ви новачок у хмарних обчисленнях або Linux-серверах. Саме тут і з'являється Академія Cyberflow. Уявіть, що маєте доступ не лише до одного такого посібника, а до цілої скарбниці поглиблених курсів з веб-хакінгу, зворотного проєктування, винагород за виявлення помилок та повного етичного хакінгу, які викладає людина, що пройшла цей шлях. Плюс я щодня перебуваю в спільноті, відповідаючи на ваші запитання безпосередньо. Незалежно від того, чи ви застрягли на SSH, чи намагаєтеся захистити свій сервер від атак, я вам допоможу. О, і є партнерська програма з 51% прибутку, якщо ви хочете поширювати інформацію та заробляти гроші, навчаючись. Тож навіщо просто налаштовувати безкоштовний сервер, коли ви можете навчитися, як зробити його куленепробивним та хакати як професіонал? Завітайте до Академії Cyberflow сьогодні, перше посилання в описі. Тепер давайте створимо ваш безкоштовний екземпляр з панелі інструментів. Перейдіть до розділу «Обчислення», а потім виберіть екземпляри. Натисніть кнопку «Створити екземпляр», і ви побачите різні опції налаштування вашого сервера. Ось ключовий момент: завжди шукайте опції, позначені як завжди безкоштовні. Щодо операційної системи, я рекомендую вибрати Ubuntu, вона універсальна, широко підтримується та проста у використанні. Налаштуйте параметри зображення та форми відповідно до специфікацій безкоштовного рівня. Перед остаточним налаштуванням вам потрібно буде завантажити ключі SSH. Ці ключі необхідні для подальшого підключення до вашого сервера, тому переконайтеся, що ви їх надійно зберегли. Нарешті, підключіть завантажувальний том, який може сягати 200 ГБ, і натисніть «Створити».
Системі знадобиться кілька хвилин, щоб розкрутити ваш екземпляр. Але як тільки це буде зроблено, у вас буде готовий власний безкоштовний сервер. Доступ до сервера так само простий. Ви будете використовувати ключі SSH, які ви завантажили раніше, для входу. Якщо ви не знайомі з SSH, не хвилюйтеся, це простіше, ніж здається. Відкрийте термінал і введіть команду SSH до ключа сервера Ubuntu за вашою публічною IP-адресою, натисніть Enter, і ви опинитеся всередині свого сервера. Він ваш, ви можете встановлювати програмне забезпечення, розміщувати програми, налаштовувати бази даних, робити все, що вимагає ваш проект. Швидка порада: якщо під час цього процесу у вас виникнуть будь-які проблеми, такі як проблеми з підключенням через SSH, перевірте, чи правильно ви налаштували свої ключі та чи використовуєте ви правильну IP-адресу. Для безпеки редагування спробуйте вімкнути брандмауер або скористатися такими інструментами, як Fail2Ban, щоб захистити свій сервер від несанкціонованого доступу. Регулярне резервне копіювання також є гарною практикою, щоб уникнути втрати важливих даних, і все. Тепер у вас є потужний сервер під рукою. Абсолютно безкоштовно стільки, скільки вам потрібно. Якщо цей посібник був корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. У мене є ще багато порад і рекомендацій для розробників, тож слідкуйте за оновленнями. А якщо ви хочете глибше зануритися в це, відвідайте Академію Cyberflow, де я ділюся детальними курсами та ресурсами, щоб вивести свої навички на новий рівень. Щасливого хакінгу!